Всім доброго дня, шановні жителі нашої громади. В черговий раз я роблю сьогодні інформацію. На жаль, знову своє звернення хочу починати з того, що минулий тиждень був знову тривожним. Немає спокою від повітряних тривог і атаки від цих ненаситних рашистів. У нашій громаді більш-менш все спокійно, без трагедій. І як я завжди говорю, що будемо надіятися, що і в подальшому все обійдеться. Щодо робочих питань, у нас 7 липня відбулось засідання комісії щодо перейменування нашого міста. Робота йшла дуже жваво, піднімалось багато питань. Хочу сказати, що ця комісія буде проводити свої засідання через кожних 2 неділі. І якщо в цьому буде необхідність, то комісію ми будемо збирати і чаще, якщо будуть поступати до нас пропозиції. Ще раз хочу звернутися до всіх жителів нашої громади, що це питання дуже важливо. Я знаю, що зараз жваво обговорюється це питання, поступають різні пропозиції. Ці пропозиції треба надсилати на сайт нашої ради, Южненської ради, і обов'язково всі питання будуть розглядатися. Але ще раз хочу звернутися до всіх жителів про те, що треба вносити пропозиції, і ми повинні до кінця вересня, не до кінця, скажімо, до середини вересня ці питання обговорити і прийняти вже відповідні рішення на сесії Южненської міської ради, щоб ми могли подати наші пропозиції до Кабінету міністрів, до Верховної Ради. Ще раз наголошую на тому, що якщо ми залишимо назву міста Южне, яке зараз є, то Кабінет міністрів має право самостійно внести пропозиції про зміни назви нашого міста. Тому ми не повинні до цього допустити, ми повинні самі оприділитись з назвою міста. Також інформую, що початок проведення громадського обговорення пропозицій щодо присвоєння комунальному підприємству нашому Южненська міська лікарня ім'я Романа Васильовича Лиманського. І, безумовно, враховуючи значний особистий внесок в будівництво і в розвиток нашої лікарні, модернізацію цієї лікарні, Вноситься пропозиція, щоб присвоїти, скажімо, назву цієї нашої лікарні іменем, прізвищем Лиманського Романа Васильовича. Всі ми пам'ятаємо прекрасно, що цю лікарню практично будував Роман Васильович, і лікарня, яка сьогодні, от та, яка вона сьогодні є, це завдячуючи безпосередньо Роману Васильовичу. Також це буде незабаром оприлюднено все на нашому сайті, де ви зможете лишати свої коментарі і свої пропозиції. Крім того, я вже вдруге взяв участь у форумі відновлення Одещини під назвою «Трансформація, оздоровлення, реабілітація». Це захід про відновлення та післявоєнний розвиток медицини нашого регіону, ну, скажімо, Одеського регіону, де приймали участь і генеральні консули, іноземці, ну і багато представників бізнесу, іноземного бізнесу. Я виносив пропозиції щодо розгляду нашого центру реабілітації, який ми зараз будуємо. Тому що це основне питання, яке розглядалося, це розвиток медицини і реабілітації в післявоєнний період. 4 липня ми відзначали День національної поліції, і з цієї нагоди ми запросили працівників поліції і до нашої сесійної зали, привітали їх із професійним святом, вручили нагороди. І я прекрасно розумію, що сьогодні поліції також нелегко, і вони роблять все можливе, щоб в нашому місті був порядок. Також анонсую, що на цьому тижні, 13 липня, відбудеться засідання виконавчого комітету Южненської міської ради, і 14 числа у нас відбудеться сесія Южненської міської ради, де і як на виконкомі, так і на сесії будуть розглядатися питання життєдіяльності нашої громади. І сесія, і виконком будуть в онлайн режимі, так що всі бажаючі будуть мати можливість послухати і, скажімо так, отримати всю інформацію і як з виконкому, так і з сесії Южненської міської ради. Зазначу, що В нашій громаді знаходиться близько 5 тисяч внутрішньо переміщених осіб, із них біля тисячі дітей. Ми з цією категорією людей дуже тісно співпрацюємо і при виникненні тих чи інших питань ми стараємось їх вирішити. На цій неділі була зустріч із тимчасово переміщеними особами, були представники обласної державної адміністрації і депутати Верховної Ради. На кінець хочу відзначити наших учнів, які отримали найвищі бали за результатами мультитесту. Учень авторської школи Радіон Шулік отримав максимальний 200 балів з математики. І учениця першої школи Валерія Мальцева отримала 200 балів з української мови. І ще декілька учнів нашої громади, наших шкіл отримали від 190 до 200 балів. Це дуже високі показники. Я хочу побажати успіхів в навчанні і успіхів в майбутньому. Ну, практично це всі питання, які я хотів сьогодні про які я хотів вас сьогодні проінформувати. До зустрічі!